Працюючий журналіст, незалежна медіапрофспілка — це все ж таки трохи окремо, це не стосується сайту Майдан, це я, значить, про незалежну медіапрофспілку я говорив перед цим трошки, значить, це так в порядку рекомендації. Але в даному випадку йдеться про сайт Майдан і проєкт Народна Центральна виборча комісія. Цим займається, моніторингом виборів займається сайт Майдан. Сайт Майдан — це, як ви знаєте, в двох словах, якщо бекграунд, це є унікальне таке, можна сказати, об'єднання народної журналістики. Тобто там є десь 15 редакторів, є купа якихось журналістів-фрілансерів, які пишуть туди новини, і це все триває з 2000 року, коли утворилася ця громада Майдану, яка як реакція на вбивство Георгія Гонгадзе. З того часу цей сам сайт зміцілав, періоди, коли відбувається якийсь спокій в суспільстві, воно більш-менш не є так аж дуже відвідуваним, а коли настає криза, наприклад, як під час помаранчевої революції, то сайт Майдан був одним з незалежних джерел інформації на той час. Зараз сайт Майдан здійснює дуже важливий проєкт, це називається «Майдан Моніторинг виборів 2012». Він моніторить порушення період передвиборчої кампанії під час самих виборів і, зокрема, висунув ідею Народної центральної виборчої комісії. Зрозуміло, що це метафора, це не в буквальному розумінні Центральна виборча комісія. Тобто вона має на меті залучити ще більшу кількість громадян свідомих в процес моніторингу виборчої ситуації і в процес фіксації документованих доказів порушення в період передвиборчої кампанії. Зрозуміло, що це зроблено не просто так, оскільки є дуже серйозні підстави вважати, що влада сфальсифікує вибори, вона, власне, цим уже займається, і серед тих ключових або дуже важливих моментів, які вже зафіксовані на сайті Майдан, є одне найголовніше порушення, яке дає підстави вважати, що вибори будуть сфальсифікуватися. А саме йдеться про те, що згідно з порушенням закону було сформовано регіональні виборчі комісії.
Окружні, верніше, окружні.
Окружні, ну, регіональні це не назву, а так, в регіонах виборчі комісії, окружні виборчі комісії, а також дільничні комісії, вони створювалися шляхом одномоментного голосування, хоча закон передбачає, що такі комісії повинні створюватися по кожній окреме голосування повинно проводитись, вибачте, не голосування, жеребкування, оскільки в цій виборчій комісії були включені представники якихось маргінальних партій, яких ніхто ніколи не чув, бо чув дуже зрідка, всілякі там русські блоки, русське єдинство і так далі, і так далі. Але де-факто вони представляють партію регіонів. Зокрема, про це свідчить недавній скандал, буквально кілька днів тому, Союз